Всім привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо з вами відтреновувати квадратичну функцію, будувати її графік та зчитувати її властивості. Пригадаємо, що квадратичною називається функція виду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. X – це в нас аргумент, незалежна змінна, а, b і c – коефіцієнти, причому коефіцієнт а не може дорівнювати нулю. Для побудови графіка у нас є з вами два способи. Перший спосіб – це виділити повний квадрат і далі за допомогою елементарних перетворень змінювати розміщення параболи y дорівнює х квадрат на координатній площині. Другий спосіб – відповідно до алгоритму. В це відео ми додамо трошечки нової інформації. Нам важливо уміти не тільки точно будувати, а ще і схематично будувати графік функції, тобто приблизно прикинути, а як буде розміщений графік функції, не роблячи ніяких додаткових перетворень і обчислень. Наприклад, коефіцієнт а нам завжди вказує, куди спрямовані вітки параболи. Якщо він додатній, то вони спрямовані вгору, якщо він від'ємний, то вони спрямовані вниз. Якщо значення абсциси вершини параболи буде більше нуля, то це означає, що вершина буде на додатній півосі. Якщо ж значення абсциси буде від'ємне, то вона буде розміщена на від'ємній півосі. Значення вільного коефіцієнта, коефіцієнта c, завжди вказує, а в якій точці гілка параболи перетне вісь y. Ну і останнє – дискримінант. Дискримінант у нас відповідає за кількість розв'язків відповідного квадратного рівняння. Квадратне рівняння ми розв'язуємо тоді, коли шукаємо нулі функції. Отже, якщо дискримінант додатній, то нулів функції, тобто точок перетину параболи з віссю ОХ, у нас буде 2. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то і нулів функції буде 1. Перетнути вісь іксів в одній точці парабола не може, а от присісти на цю точку вона може. Тобто в такому випадку парабола дотикається до осі ОХ саме в точці з такою абсцисою. Можна сказати, що в такому випадку мова буде йти про те, що вершина параболи знаходиться саме на осі ОХ.
Ну, якщо у нас дискримінант від'ємний, це означає, що парабола зовсім не перетинає осі ОХ. Як же вона тоді розміщена? Якщо гілки параболи напрямлені вгору, то вся парабола знаходиться повністю над віссю ОХ, і тоді вона не перетинає її. Якщо гілки параболи напрямлені вниз, то тоді вся парабола знаходиться під віссю ОХ, і тоді вона не перетинає вісь іксів. Перейдемо до виконання завдань. Номер 91 збірника, перший варіант. Побудуйте графік функції f від x дорівнює x квадрат мінус 2х мінус 3, користуючись графіком, знайдіть. Я вам пропоную зараз побудувати графік даної функції першим способом, виділивши повний квадрат. Ви бачите, що тут є всі три доданки, і прошу звернути увагу, що подвоєний добуток, який нам потрібен зараз буде для виділення повного квадрату, якраз є парним числом. Тобто нам зараз буде дуже комфортно перетворити даний тричлен у той, з якого ми змогли б виділити повний квадрат. Тож дивимося на перші два доданки. Другий доданок, доданок з іксом у першому степені, це подвоєний добуток першого виразу і другого виразу. Оскільки двієчка від подвоєності помножити на х, це перший вираз, уже дають 2х, а нам ще потрібен другий вираз на третій позиції, то щоб даний добуток не змінився, ну нам хіба що помножити на одиничку. Отже, одиничка – це і є другий вираз у квадраті двочлена. Це буде одиниця. Одиниця у квадраті. Відповідно до тієї формули, яку ми хочемо створити, на третій позиції стоїть другий вираз у квадраті. Другий вираз у квадраті ми додали штучно, бо він нам потрібен для формули. Одиниця в квадраті – це одиниця, ми його додали штучно і віднімемо. Таким чином, 1 мінус 1 – це 0. Начебто і не було ніяких одиничок. Але тут у нас іще є мінус 3. Дорівнює. Маємо в дужках повний квадрат, який ми згорнемо у квадрат двочлена, і мінус одиниця мінус 3 – це буде мінус 4. Отже, ми перетворили цей квадратний тричлен ось в який вираз, який нам допомагає за допомогою елементарних перетворень, починаючи з функції х квадрат, утворити функцію f від x, яка дорівнює х мінус одиниця в квадраті. Це значить, що ми праворуч повинні перенести графік х квадрат на одну одиничку.
І далі отримати графік функції х мінус одиниця в квадраті мінус 4, якщо попередній опустимо вниз на 4 одиниці. Ну і тепер можемо починати власне побудову. І так, маємо спершу функцію f від x х квадрат, побудували її по традиційним точкам. Кожну точку зеленого графіка перенесли на одиничку праворуч, так як ми з вами і говорили, і провели синю параболу. Це у нас графік функції х-1 у квадраті. Ну і тепер опустимо кожну точку синього графіка на 4 одиниці вниз. Маємо оцю червону жирну параболу, це графік функції х-1 в квадраті мінус 4. Ну і тепер можемо встановлювати властивості даної функції. І так, перше, найбільше і найменше значення функції. Найбільшого значення функції у нас немає, оскільки парабола нескінченно прямує догори. А найменше значення функції є. Найнижчою є вершина даної параболи, і в нас питають значення функції. Функція – це y. Тобто значення мінімальне даної функції, найнижче, найменше значення – це значення функції, коли в нас аргумент дорівнює одиничка. І він дорівнює мінус 4. Мінус 4 – це найменше значення даної функції. Область значень – це множина всіх значень функції. E від y або e від f, бо у нас функція f була. Можемо отак написати. Це проміжок від мінус четвірки від найнижчого числа до плюс нескінченості. Мінус 4 входить у даний проміжок. Третє. Проміжок зростання і проміжок спадання. Функція наша зростає або спадає, якщо х належить проміжку. Функція зростає. Зростає – це коли чим далі ми рухаємося праворуч, тим вище, вище, вище і вище буде лінія. Або якщо ми кладемо сюди кульку, вона сама скотиться, чи треба буде її штовхати. Від одинички по осі іксів зчитуємо проміжок. Від одинички і до плюс нескінченості функція буде зростати.
Одиничка включається у даний проміжок. Спадати буде на тому проміжку, де, рухаючись праворуч в сторону збільшення аргументів, функція буде все нижче і нижче опускатися. Або, якщо ми покладемо сюди кульку, то вона сама скотиться вниз. До яких пір вона буде котитися? Ось до цієї позиції. Ця позиція відповідає значенню аргументу 1, тобто від мінус нескінченності і до одиниці. Від мінус нескінченності і до одиниці. Одиниця входить в даний проміжок. Множину розв'язків далі шукаємо нерівності f від x менше нуля і f від x більше або рівне нуля. F від x менше нуля, якщо x належить проміжку. Що це означає f від x менше нуля? F від x – це функція. Функція – це y, де функція менше нуля, тобто де графік під віссю іксів. Ось ця територія, де менше нуля. Ось оця дуга знаходиться під віссю іксів. Якщо ви не знаєте зовнішній чи внутрішній проміжок, треба сказати, з кожної точки цієї дуги опустіть перпендикуляри на вісь іксів. Вони попадуть в зовнішню частинку чи внутрішню? Так як вони попали в внутрішню частинку, то ось оцей проміжок ми і запишемо. Тобто функція буде від'ємною, або нерівність f від x буде менше нуля, якщо х належить проміжку від мінус одинички до 3. Тут, бачите, нерівність строга, тому дужки у нас стоять круглі. F від x більше або дорівнює нулю. Значення, де функція дорівнює нулю, у нас лежать на осі іксів. Ось вони, це буде мінус одиниця і трієчка. Нерівність не строга, тобто ці точки будуть включені у проміжки, що будуть у нас у відповіді записані. Якщо знову сумніваєтеся, внутрішній проміжок брати чи зовнішній, із оцих частин параболи, де функція більша нуля над віссю іксів, поопускайте перпендикуляри вниз. І ви побачите, куди вони падають. Всередину вони падають між гілками параболи, чи вони падають назовні. Оскільки вони падають назовні, то треба брати проміжки, які ліворуч і праворуч від гілок цієї параболи на даному малюнку. Тобто функція буде невід'ємною, якщо х належатиме об'єднанню ось оцих зелених проміжків.
Номер 92 дуже схожий на попередній. Тут у нас три доданочки. Тут теж можна виділити повний квадрат. У нас другий доданок з другим коефіцієнтом теж парний. Його гарно можна представити як подвоєний добуток, але я вас прошу виконати це завдання за допомогою алгоритма, побудувати графік даної функції, ну і потім зчитати інформацію із даного малюночка. Зупиніть відео, зустрінемося за декілька хвилин. Давайте звіримося. Перше – область визначення, множина всіх дійсних чисел. Друге – напрямок гілок параболи. Тут коефіцієнт а мінус 2, коефіцієнт а, старший коефіцієнт той, що стоїть не на першому місці, а той, що стоїть біля х в квадраті. Мінус 2 – від'ємне число, гілки параболи напрямлені вниз. Далі координати вершини параболи. Х0 обчислюємо за формулою мінус b поділити на 2а. B у нас плюс 6, значить мінус b мінус 6. 2 помножити на мінус 2. Коефіцієнт а у нас мінус 2. Тобто мінус 6 поділити на мінус 4 – це буде плюс 1,5. Далі, щоб обчислити y, ми просто підставляємо у функцію це значення. Можна було підставити 1,5, я підставила 3 других, мені здалося, що так мені буде легше рахувати. Таким чином 6 і 2 скорочується, 3 на 3 – це 9. І 2 помножити на х у квадраті, х у квадраті – це буде 9 четвертих, 9 четвертих, 2 і 4 скорочується, буде 2, 9 поділити на 2 буде 4,5, 9 відняти 4,5 буде 4,5. Отже, 1,5 і 4,5 – це координати вершини параболи, 1,5 і 4,5. Четверте – точки перетину з координатними осями, точки перетину з осями координат. З вісю ОХ ми замість y підставляємо 0, отут підставляємо 0 і отримуємо квадратне рівняння, яке розв'язуємо як уміємо. Маємо два значення х, тобто в двох точках дана парабола перетинатиме вісь ОХ. Абсциса першої точки 0, абсциса другої точки 3. Ордината обох точок 0, бо ми так припускали в умові. Щоб знайти точки перетину з віссю ОY, ми замість х підставляємо 0. Просто підставили сюди 0 і порахували, яке значення функції ми отримаємо. Це буде точка з координатами 0, 0. Або, пригадайте, ми з вами ще говорили, що точкою перетину з віссю ОY буде завжди точка з координатами 0 замість х і вільний член замість y. Але у нас тут вільний член дорівнює 0.
Тому ми і отримали точку з координатами 0, 0. Скільки ж ми маємо наразі точок, щоб могти їх позначити на координатній площині? Перша вершина, ось дві точки, і точка з координатами 0, 0 – це точка, у якій парабола перетне і вісь іксів, і вісь ігреків одночасно. Тобто наразі різних точок у нас три. Позначимо їх. Одна точка вершина 1,5, 4,5, і ось точка 0, 0 і точка 3, 0 – це ці дві точечки. Нам не зрозуміло, як себе посередині поводить парабола. Тому додаткові точки я прораховую для точки 1 і для точки 2. Я розумію, що ці точки є симетричними відносно прямої, яка проходить через вершину параболи. Значить, висота цих точок буде одна й та сама. Тобто можна обчислити значення функції тільки в одній, значення функції в другій буде точно таким самим. Нанесли їх на координатну площину, побудували графік. Ну і давайте звіримося, як ви властивості встановили для даної функції. Оскільки гілки параболи напрямлені вниз, то дана функція нескінченно буде тягнутися вниз. І найнижчого значення функції ми назвати з вами не можемо. Найвище значення функції – це значення функції у її вершині. Це буде 4,5, це буде 4,5, це буде 4,5. Тому область значень – це проміжок від найнижчої точки до найвищої, від мінус нескінченності до плюс 4,5, до плюс 4,5, до найвищої точки. Функція зростає. Ось ми будемо піднімати вгору камінець, коли будемо рухатися від мінус нескінченності і до вершини параболи, тобто від мінус нескінченності і до 1,5. 1,5 входить в даний проміжок. Функція буде спадати. Там, де ми покладемо камінчик, а він сам скотиться вниз. Тобто від найвищої точки зчитуємо по осі іксів і до плюс нескінченності. Наступне. Функція додатня і функція від'ємна. Нам треба розв'язати ось отакі нерівності. Функція додатня там, де графік над віссю іксів. Функція недодатня там, де її графік під віссю іксів або на осі іксів. Подивіться, тут не строгий знак нерівності.
Функція додатня ось де. Якщо ми спроєктуємо точки на вісь іксів, то вони попадуть у проміжок від нуля і до трієчки, тому саме цей проміжок ми і вписали в результат, як розв'язок даної нерівності. Гілки параболи знаходяться під віссю іксів або на осі іксів, ліворуч від нуля або праворуч від трічки. Якщо сумніваєтеся, робіть проекції з точок цієї параболи на вісь іксів. Ви побачите, куди вони падають, той проміжок і будете називати. Отже, це буде проміжок від мінус нескінченості до нуля включно, в об'єднанні з проміжком від трічки до плюс нескінченості включно, бо нерівність не строга. Перша нерівність була строга, тому тут дужки круглі. В цьому завданні ми будемо спиратися ось на цю табличку. Сподіваюся, вона розгорнута перед вами лежить. Нам треба буде зобразити тільки схематично графіки квадратичної функції, в якій ми не знаємо коефіцієнтів а, b і c. Але ми будемо знати, які за знаком коефіцієнти а, с, яке за знаком значення абсциси вершини даної параболи, і дискримінант нам буде вказувати, а скільки точок перетину із віссю ОХ ми отримуємо в тому чи іншому завданні. І так, перше завдання. Вітки параболи будуть напрямлені вгору. Дискримінант додатній, отже, дві точки перетину з віссю ОХ. Абсциса вершини у нас від'ємна. Давайте з неї і почнемо. Абсциса вершини у нас від'ємна, тобто це десь отут на від'ємній півосі вона знаходиться. Х нульове десь тут, але ж воно може бути вище або нижче осі іксів. Гілки параболи напрямлені вгору, і дивіться, вільний коефіцієнт більший за 0. Вільний коефіцієнт більший за 0. Вітки напрямлені вгору, тобто десь в цій точечці парабола буде перетинати вісь ОY. Дискримінант додатній, дві точки, в яких парабола буде перетинати вісь ОХ. Значить, парабола буде розміщена орієнтовно отак. Конкретні значення цих точок нас не цікавлять. Нам важливо, що це додатнє, нам важливо, що х нульове від'ємне, нам важливо, що в двох точках перетинає вісь іксів, і нам важливо, що а додатнє, бо тоді вітки параболи напрямлені вгору. Все.
Наступне. А менше нуля, це значить вітки параболи напрямлені вниз. D дорівнює нулю, це значить одна точка у нас спільна у параболи з віссю ОХ. Ця точка – це і буде вершина. Ця точка – це і буде вершина. Ось подивіться, яке розміщення. І значення абсциси вершини у нас теж додатнє. Тобто вершина – це точка, в якій парабола дотикається до осі іксів, знаходиться на додатній півосі. Ось отут десь знаходиться. І гілки параболи напрямлені вниз. Якось отак. Про це нам нічого не сказано, тому десь воно отут внизу буде на від'ємній півосі ігреків, але де конкретно, хто його знає. Рухаємося далі. Це було у нас друге завдання. Третє завдання. А більше нуля, тобто гілки параболи напрямлені вгору. Дискримінант від'ємний, тобто точок перетину з віссю ОХ немає. Тобто або тут десь буде парабола розміщена, або тут. Де саме, нам треба подивитися на значення абсциси вершини. Воно додатнє. Значить, в цій частині у нас буде х нульове, але сама вершина буде десь знаходитись вище. І гілки параболи напрямлені вгору. Ось отаким чином. І останнє завдання. Пам'ятаєте, ми працюємо по збірнику варіант 1, номер 104, при якому значенні а графік квадратичної функції має з віссю абсцис одну спільну точку. Коли графік квадратичної функції має з віссю абсцис одну спільну точку? Це залежить від дискримінанта. Коли він буде дорівнювати нулю, тоді графік квадратичної функції буде мати одну спільну точку з віссю абсцис. Отже, знаходимо значення дискримінанта. Він обчислюється за формулою b квадрат мінус 4ac. В нашому випадку старший член дорівнює а, коефіцієнт b, другий член дорівнює мінус а мінус 3. Ось він, коефіцієнт b. І оце у нас коефіцієнт c, вільний член. І це дорівнює одиничка. Все підставляємо сюди. Замість b квадрат підставляємо а мінус 3 разом з мінусом у квадраті. Цей мінус у квадраті перетвориться на плюс.
А мінус 3 пізніше піднесемо до квадрата за формулою квадрата двочлена, мінус 4 помножити на а, коефіцієнт а старший член у нас і в даному випадку а, і помножити на c, це в нас одиничка. Пам'ятаєте, що поки не виконаємо дію множення, ніхто нічого не віднімає. Дорівнює, розкриваємо за формулою квадрат двочлена перший вираз, це буде квадрат першого виразу, без подвоєного добутку першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу, і тут мінус 4а. Дорівнює а квадрат, зводимо подібні доданки, мінус 10а плюс 9. І нам треба розглянути, коли цей дискримінант, а це не що інше, як значення дискримінанту, дорівнює нулю. Тобто ми прирівнюємо цей вираз до нуля. Це зведене квадратне рівняння. За теоремою Вієта сума його коренів дорівнює 10, а добуток його коренів дорівнює 9. Очевидно, що це будуть числа 1 і 9. В добутку якраз отримуємо 9, при додаванні цих двох чисел будемо мати 10. Отже, при якому значенні а графік квадратичної функції матиме з віссю абсцис одну спільну точку. Отже, при значенні а дорівнює 1 і а дорівнює 9, графік даної функції матиме з віссю абсцис одну спільну точку. Працюючи над квадратичною функцією, ми знаємо два способи побудови графіка цієї функції. І тепер ми знаємо, а як схематично уявити собі положення функції залежно від коефіцієнтів а, b і c, абсциси вершини параболи і значення дискримінанта. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!